Всім доброго дня. Значить, ми повертаємося до мотора три U Z F E, який у нас е, готовиться до встановлення в кузов E тридцять шість на новий дріфтовий проект е, під нового пілота вінницького. Значить, е, готуємо мотор. Е, попередній огляд показав, що е, мотор потребує обслуговування незначного. Тобто обслужити треба головки, видно, що сальники клапанів зношені. Значить, катушки мають такі от, може хтось буде в себе таке побачить. Майте на увазі, ця, ця катушка йде під заміну, тому що вона має тріщину і вона буде пробивати на корпус, тобто на головку, на корпус мотора. Значить, е, міняємо катушки, робимо головки, міняємо ГРМ, передній, задній сальник коленвала. І як ви пам'ятаєте, в минулому, минулому відео ми привезли до нього цікаве щеплення, ми привезли до нього перехідну плиту, до нас вже приїхала коробка дизельна. Будемо це все складати до кучі.